Вітаю вас, мої маленькі друзі! Мене звуть Оленка. Хочу вас запросити у віртуальну подорож до чудового садочка "Веселинка". Є в тому садочку справжні скарби, і знаходяться вони у музейній студії "Скарби Котигорошка". Друзі, я впевнена, що у кожного із вас вдома є багато іграшок: машинки, ведмедики, ляльки. А ви знали, що іграшка може бути не просто забавою, а ще й оберегом? І саме такою іграшкою-оберегом є лялька-мотанка. Завітайте до нашого музею ляльки-мотанки і дізнаєтесь про всі її секрети. Ми розкажемо вам про те, що мотанки були різні за призначенням, а саме обрядові, оберегові і гральні. Обрядові ляльки виготовляли для особливих подій та певних свят, тому й називалися відповідно: наречена, різдвяна, масляна, веснянка. Оберегові мотанки мали захищати дітей та дорослих від злого духа, біди та хвороб. Їх створювали на добробут у родині, на здоров'я, злагоду та щастя. Ігрові лялечки виготовляли для забави дітей. Вони розвивали пальці рук та допомагали маленьким дівчатам відчувати себе у ролі матері. Найпершу ляльку для дитини виготовляли при її народженні і називали її пеленашка або немовля. Вона й на вигляд дуже проста, нібито дитинка в хусточці, яку запеленали. Ляльку-пеленашку робили маленького розміру, щоб вона могла поміститися в долонці малюка. Цю мотанку також клали в ліжечко поряд з дитинкою для охорони її сну та здоров'я. Друзі, в нашому музеї ви зможете дізнатися багато цікавого про інші ляльки-мотанки. Як вони виготовляються, з яких матеріалів, яку мають назву і для чого призначені. Ляльки-мотанки, які є в нашому музеї, виготовили для нас народні майстрині, батьки разом з дітками, а також вихователі дитячого садочка. Відкрию маленький секрет. У вас також є можливість самостійно зробити ляльку-мотанку, переглянувши майстер-класи. В нашому музеї ви можете пограти в інтерактивні ігри, скласти пазли та надати відповіді на запитання вікторини. Друзі, мені здається, що ви зацікавились, тож ласкаво просимо до нашого віртуального музею ляльки-мотанки. Посилання на музей ви знайдете на сайті нашого дитячого садочка. А я кажу вам до зустрічі!